Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що Росія замовчує один факт. Одна із їхніх підлодок в Чорному морі ще в червні цього року була знищена невідомим підводним об'єктом. На думку спадає лише один. В минулому році, в травні, вперше у Лос-Анджелесі, в Каліфорнії В М С С Ш А представили підводний безпілотник. Офіційно відомий як надвеликий безпілотний підводний апарат «Орка». Розробником бойового апарату виступила корпорація Boeing, з якою у дві тисячі дев'ятнадцятому році було укладено контракт на майже двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Підводний дрон розроблений за технологією Echo Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «Орка» з розмірами шістнадцять на два з половиною на два з половиною метрів, водотонажністю п'ятдесят тонн, вантажопідйомністю вісім тонн і шістсот кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу десять тисяч чотириста шістдесят кілометрів, максимальною глибиною занурення три тисячі чотириста метрів і швидкістю чотирнадцять і шість кілометрів на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну, протимінну, протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в десять мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «Орка» покликані зробити революцію в безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Безпілотник пройшов понад дві тисячі п'ятсот годин випробувань в океані. Тестові роботи проводяться з дві тисячі сімнадцятого року, зазначили у корпорації Boeing. Як пишуть повідомлені джерела, саме цей факт змушує Росію добре нервувати, саме тому вона старається не використовувати свої підводні човни в Чорному морі. Зазначимо, на початку російського повномасштабного вторгнення поблизу берегів Одеси як головної бази військово-морських сил України перебувала російська десантна група кораблів і ракетних катерів. Вони були в десятці морських миль, настільки поруч, що їхні обриси можна було побачити неозброєним оком. Запобігти висадці російського десанту – це завдання Сили оборони України успішно виконують і нині, констатує експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко. Міні-загородження в межах територіального моря, берегові ракетні системи – все це спрацьовує. А от далі в морі ми нічого зробити не можемо, не маємо спроможностей, каже капітан першого рангу запасу. Навіть якщо західні партнери допомогли б з новими катерами, то переміщення через Босфор все одне неможливо через обмеження конвенції Монтре, зазначає Риженко. Як вихід транспортувати малотонажні катери річковим шляхом, залізницею або повітрям, є й такі технології транспортування. Але проблема в базуванні контрольоване Україною Чорноморське узбережжя, а це двадцять відсотків від дельти Дунаю до дельти Дніпра, небезпечне. Воно є потенційною ціллю для російських ракет, зазначає він. Російське угруповання на бойове чергування в Чорному морі періодично виводить, крім надводних ракетоносіїв, Підводні, вони для виявлення є більш складними. Наразі в Чорноморській операційній зоні Р Ф тримає три субмарини, одна на ремонті, повідомив речник військово-морських сил капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. Як свідчить зведення командування повітряних сил України від дев'ятнадцятого до двадцять шостого червня протягом останнього місяця до пусків по Україні крилатих ракет «Калібр» саме з підводного човна російські збройні сили вдавалися двічі. Пуски були частиною комбінованих ударів, паралельно використовувалися також ударні Б П Л А типу «Шахед». Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф максимально виводила в Чорне море п'ять ракетоносіїв. Відповіла на запитання Радіо Свобода керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Кореспондент Military Media Center, діяльність координує Міністерство оборони України, зазначають, що останнім часом основні зусилля в Чорноморській, а також Азовській операційних зонах Росія зосередила на удосконаленні систем протидиверсійної оборони пунктів базування сил флоту, на захисті корабельного складу В М Ф Р Ф тощо. Російський військово-морський флот не почувається у безпеці, навіть переховуючись в Севастопольській бухті, зазначає Дмитро Плетенчук. Україна вже досягла певного стратегічного успіху, підштовхнула до оборонної позиції російський флот, який спочатку домінував у північній частині Чорного моря. Про це у статті на англомовному сайті Naval News пише військовий аналітик і розслідувач, який публікує свої матеріали під псевдонімом Ейч Ай Саттон. На його думку, нинішній етап війни на Чорному морі визначається активним використанням морських безпілотників. Також, згадуючи розробку Україною бойового підводного безпілотника, він робить висновок, що країна стрімко завойовує репутацію інноваційної та винахідливої. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.